Підходимо на передній край килимка, руки складаємо в намасте, виставляємо позицію, таз підгорнути під себе і наступно вдих, вдихаємо, руки підіймаємо нагору, прогин, видих, повільно з округленою спиною йдемо вниз. Вдих, випрямляємо спину і видих, переходимо в планку і звідси одразу чатуранга. Вдих, собаку мордою нагору. Видих плавно, собака мордою вниз. Тут можна попереступати з однієї стопи на іншу, плавно та повільно. І з кожним разом відчуваємо, як тіло пускає нас глибше і глибше. Права нога йде вперед. Вдих, випрямляємо спину. Видих, опускаємось в уттанасану, ще не глибоко, наскільки пускає тіло. І вдих, підіймаємось нагору. Видих, руки в намасте. Нормалізуємо дихання тут і повторюємо. Повільно вдих, підіймаємо руки нагору, легкий прогин в грудному відділі, через округлену спину, видих, опускаємось вниз. Вдих, випрямляємо спину, видих, стаємо в планку та одразу чатуранга. Вдих, собаку мордою нагору. Видих, переходимо собака мордою вниз. І тут починаємо повільно підіймати п'ятки нагору і знов опускаємо до підлоги, якщо це можливо. Робимо вдих, підіймаємо, видих, опускаємо. Вдих і видих. Повторіть ще декілька циклів в своєму ритмі, в своєму темпі.
Ліва нога вперед. Переходимо в утанасану, легкий прогин, вдих. Видих, опускаємо спину округлену, трошки нижче, ніж раніше. Вдих, підіймаємось нагору. Видих, складаємо в руки намасте. Повторюємо третє коло. Вдих, знов підіймаємо руки нагору, легкий прогин в грудному відділі. Видих, опускаємось вниз. Вдих, розгибаємо спину. Стрибок або крокуємо назад, видих, чатуранга. Вдих, собака мордою нагору, витягуємо себе, видих, собака мордою вниз. І тепер почергово закладаємо одну ногу за іншу, переступаємо хрест-навхрест. Вдих і видих. Вдих, схрестили ноги і видих, повертаємось. Повторюємо ще декілька циклів, повільно відчуваємо тіло. І знов стрибок або крокуємо вперед до рук, випрямляємо спину, вдих, видих, округлюємо та опускаємось ще нижче. Повільно розкручуємось нагору, вдих і видих, складаємо руки в намасте. Нормалізуємо дихання, вирівнюємо, робимо глибокий вдох, глибокий видих. І звідси знову вдих, підіймаємось нагору. Видих вже з прямою спиною, але згинаємо коліно, опускаємось в утанасану. Фіксуємось тут. Далі вдих, права нога крокує назад. Фіксуємось тут декілька секунд. Видих, коліно вкладаємо на килимок. Вдих, підіймаємо руки нагору. Намагаємося сісти ще нижче.
Видих, руки через сторону вниз. Знову вдих нагору по передній стороні. І видих, повертаємо руки на килимок. Вдих, коліно від пола. Видих, стаємо в планку. Вдих, уходимо в собаку мордою вниз. Фіксуємось тут. Видих. Намагаємось тримати себе лише руками, але якщо не виходить, вкладаємо грудь та коліна на підлогу. Звідси вдих, собаку мордою нагору. Видих, собака мордою вниз. Фіксуємо це положення та спостерігаємо за відчуттями в тілі. Правою ногою крокуємо вперед, прогин, вдих, видих, підступаємо уттанасана. Вдих, випрямляємо спину, видих, призгинаємо коліна, опускаємось вниз. Вдих, підіймаємось нагору, руки через сторони. І видих, руки складаємо в намасте. Звідси знову вдих, нагору, видих, опускаємось вниз, коліна призгинаємо. Крокуємо назад лівою ногою. Фіксуємо це положення декілька секунд. Опускаємо коліно на підлогу. Вдих, підіймаємось нагору, руками тягнемося нагору. Відкриваємо грудну клітину. Видих вниз через сторони. І знову по передній стороні вдих нагору. Видих, повертаємось. Вдих, коліно підіймаємо від килимка. Видих, стаємо в планку. Вдих, собака мордою вниз. Аштанга намаскар асана, намагаємось тримати себе лише руками. Вдих, переходимо в собака мордою нагору. Видих, собака мордою вниз. Декілька секунд тримаємось тут, розслабляємо шию.
Вдих, ліва нога крокує вперед, легкий прогин. І повертаємось в утанасану. Вдих, випрямляємо спину. Видих, призгибаємо коліна, спина залишається рівною. Вдих, руки нагору. Видих, руки в намасте. Продовжуємо практику вдих, прогин. Видих, призгибаємо коліна, спина рівна. Звідси ми або стрибаємо, або крокуємо в кошка-корова. Вдих, прогин, видих, округлюємо спину. Вдих, видих, вдих, видих. З наступним колом додаємо праву ногу. Вдих, видих, коліно до чола. Вдих, видих, вдих і видих. З наступним колом додаємо ліву руку. Вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. І далі ліва рука йде в сторону, права нога в праву сторону. Вдих, підіймаємо, видих, опускаємо. Вдих і видих. Просто прогин, вдих, видих, вдих, видих. І готуємось до зміни сторони. Вдих, ліва нога нагору, видих, коліно до чола. Вдих нагору, видих, округляємо спину. Вдих, видих, додаємо руку, праву, вдих, видих, видих, третій раз вдих, видих. І підіймаємо в сторони. Права рука в праву сторону, ліва нога призігнута в 90 градусів кут вліво. Також три рази. Вдих, прогин, видих і уходимо в баласану. Нормалізуємо дихання тут. Плавно переходимо в сидяче положення ваджрасана. Вдих, руки повільно підіймаємо нагору, видих, скрутка вправо.
Вдих через сторони, руки нагору, видих, інша сторона. Затримуємось тут на декілька дихальних циклів. Через сторони руки нагору, вдих, видих, складаємо руки в намасте. Можете закрити очі. Ще більше сповільнити дихання, якщо це можливо. Розслабити м'язи обличчя. Подякувати собі за сьогоднішню практику та підготувати себе до шавасани. Поступово вкладаємось на килимок, лягаємо зручно та із кожним видохом розслабляємо тіло максимально. Якщо ще відчуваєте якесь напруження, затримайте свою увагу там і видихайте через це місце. Якщо хочеться заснути, засипайте. А на сьогодні наша з вами практика завершена. І я бажаю вам доброго ранку або доброї ночі.